Швидко приїхав, швидко уїхав. Сама дорога туди назад, це, як на мене, воно страшніше, ніж бути в Бахмуті.
У мене син з братом сиділи на кулеметі на М два, на мінус нуль, на нулі. Ночі там темні, я ні, ніде таких темних ночей не бачив. Перший постріл розвернув хаммер на сто вісімдесят градусів. Другий постріл йому відбив передню частину і третій влучив в дверку задню. Він витримав, і всі хлопці залишились живі. Желіза не вистачає в організмі, то трошки, трошки нахватались. А так все нормально.
У нас на озброєнні пулемети Браунінг і М К дев'ятнадцять гранатомети. Тобто дається нам определенні координати, і ми відпрацьовуємо, знищуємо живу силу противника. Підтримуємо штурмові роти. Швидко приїхав, швидко уїхав. Бої в місті набагато складніше, тому що багато не знає місцевості, не знаємо, ну, багато будинків великих, що заважає вести огонь. В селах було проще. Чи поле, чи село.
Як кажуть, фортеця Бахмут. Там двадцять чотири на сім ідуть обстріли, постійно, постійні штурми, атаки. Люди, ну, не працюють, скажімо так, на, на ізнос. Цей виїзд у нас більш ми, скажімо так, обійшлися без втрат. Єдине, що в нас хлопцю відірвало ногу одним прямим попаданням, там кумулятивний снаряд, вони виїхали, прикривали там піхоту, від, відпрацьовували. Вони були на пікапі, вони були без броні. І кумулятивний снаряд прямо йому відірвав ногу. Ну, але він залишився живий, і слава Богу, він тримається, такий нормальний парень, хлопець, і все, все нормально. Ну, і так трошки получили там осколки, але то таке. То, як кажуть, там желіза не вистачає в організмі, то <laughs> трошки, трошки нахватались. А так все нормально. Ні, не порівнювані. Там, скажімо так, ми думали, що ну, ото Озарянівка, Курдюмівка, вони були такі важкі. Потім Кліщіївка, вона була ще важча. Ми думали, ну що вже Кліщіївка, це вже, ну, там вже пекло, там вище, вище немає. Але Бахмут це ще, ще гірше. Чим воно ускладнюється? Тим, що це бої міські, тобто бої в місті. Якщо там позиція, і ти бачиш, що ворог від тебе там знаходиться там за, за сто метрів, за, за, за п'ятдесят, за двісті, ну ти бачиш позицію, ми знаємо, що це посадка, це там сидять орки. Оце ми тут. І там все, все ясно. То тут стояли приватні будинки. І обійти десь по вулицях, пройти, ну, так, так траплялося, що навіть Виїзд, ми, у нас був іще один хамер такий же. Ми виїхали втрьох забрати їх, тому що там біля кладовища на Маріупольській, Нижній Маріупольській якраз йшов бій. І вони кажуть, у нас там важкі, важкі поранені, але там постійно А Г С, мінометка і стрілкотня. Проїхали туди, забрали спочатку там п'ять чоловік, вивезли їх. Потім вони сказали, що там ще є, ще є два чоловіки важких, яких, ну, які не, не ходячі. Ми ще раз під'їхали туди, кулеметник прикривав. Ну, я його так побачив, я вискочив, його підняв, він каже, я не зможу, там ми трошки прийшли, але нас, ну, там, я знаю, метрів, може, так, може, метрів там тридцять до, було до орків. І нас чисто кулеметник прикривав. Я його, але там воно все таке набите, він каже, я на одній нозі, кидайте мене тут, їдьте, бо вас, ну, почали з міномета лупити з, з усіх сторін. Прямого попадання не було, але там зліва, справа під, під машиною розривалось. Він каже, кидайте мене. Я кажу, та ні, ми тебе не кинемо. І підбіг Максим. Ну, і ми з Максимом його витащили. Він також отримав там поранення, осколки там під лопатку, прострілили йому руку. Він зараз ще <clears throat> в госпіталі. Ну, ми його вдвох, ми його дотащили до машини, засунули. Юра нас прикрив нормально. І ми поїхали, у нас, правда, було два колеса, переднє ліве і заднє праве цілі, а ті були розбиті. Але тут хамер, що хорошо, що в нього на рамфлетах, і ми виїхали. У мене десь десь фотографія залишилась, і воно все, резина порвана, але хамер вивіз, і я ж кажу, завдяки тому, що хороша броня, ми вискочили.
Ну, як взагалі ви від... розкажете про цю техніку?
Ну, техніка, техніка хороша. В них є різна, різна ступінь бронювання. Оцей е, хамер, він прийшов до нас, е, в нього не було, башти не було. Така був просто, ну, криша під, під неї зроблена. Але башту ми вже робили, але це волонтери, друзі, там, знайомі. Скинулися. Така одна башта чотириста тисяч гривень коштує. Броньована.
Шестисотий, точка номер вісім.
Хлопці з, зробили все в гаражі, самі спроєктували, самі розробили, самі броню.
Шестисотий як віл, точка номер вісім, плюс.
Все, це все, оця башта, вона крутиться, все, ну, працює, але це все зроблено в гаражі.
Шестисотий, е, точки дванадцять і тринадцять не виставляйте. Нам хватить одинадцять.
Практично хлопці не брали ні за що, тому що це все вирізали, робили ці всі двигуни, повністю стопи, розробили сюди Можна поставити М два, Д Ш К і М К дев'ятнадцять. Вони універсально зробили таку штуку. Можна зняти один, поставити інший. Воно регулюється, закрите зверху, навіть якщо десь з дрона будуть кидати. Кришу зробили таку покату, вона, ну, ми таких от дві, дві башти. Той Хаммер, який загинув, він також, чим, чим гарна, хлопці поїхали, вивезли там трьохсотого і поверталися назад, взяли для мінометників двадцять дві міни сто двадцятки і загрузили їх сюди. І вони в, в трьох, в трьох їхали. І на дорозі на Хромове ПТУР, перший постріл розвернув Хаммер на сто вісімдесят градусів. От машина їхала, і, і вона повернулася в іншу сторону з, з, з пострілу. Він важить шість тонн, ну, більше шести тонн. Плюс ще там ці міни лежали. Він розвернувся, другий постріл йому відбив передню частину, де щиток і кулемет, другий, і третій влучив в дверку задню. І міни не здетонували, він витримав, і всі хлопці залишились живі. Всі живі, нормально вони вискочили там і відійшли.
Сама дорога туди назад, це, як на мене, воно страшніше, ніж бути в Бахмуті. Ну, везли ми боєкомплект на Бахмут. І буквально сто п'ятдесят метрів я не проскочив. Підбили машину, вона вже була несправна, щоб їхати. Ми вилізли з машини, перебігли в окоп. Там була дев'яносто друга бригада. І почався дуже інтенсивний обстріл. Там птурами, похоже, було. Потім ще евакуаційна машина двадцять восьмої бригади була підбита. Вони везли двохсотого і двох трьохсотих. Оце ми з ними виходили до Часового Яру. Десь приблизно, кажу, години чотири йшли. А погодні умови такі були, що єле дійшли.
Ночі там темні, я ні, ніде таких темних ночей не бачив, як, в, як, як там на Донбасі. Е, от, отак не видно перед, перед собою нічого. Можеш на, на відстані витягнутої руки, ти розмовляєш з людиною, ти не бачиш. Він може відійти, і ти не, не побачиш, що він відійшов. Наш замкомбата консул в цьому в ефірі там питається, каже, вас скільки на позиції? Каже, дев'ять чоловік. Каже, а що дев'ять? Вас же вісім. Ну, каже, ну один тут прибився з другої бригади. Він каже, звідки? Той питається, звідки ти? Той каже, третя бригада С С О. Він каже, яка третя бригада С С О? Такої бригади нема, ну заберіть в нього зброю, давайте його сюди, вагнерівець. Заблудився вночі, зайшов на позиціях, ну потім почав там розказувати, що він там здатись хотів, там то-то-то, але так зразу чув десь, третій полк С С О, каже, такого полку немає, заберіть зброю сюди. Я був головним сержантом третього взводу, третьої роти, але потім мене перевели тимчасово виконуючим обов'язки, і в мене <clears throat> зі мною брат рідний і син служив. У мене син з братом сиділи на кулеметі на М два, на мінус нуль, на нулі, туди, куди ніхто не хотів іти, тому що там було, ну, отак. Я служив ще в Радянському Союзі, в Збройних силах С С С Р, то в вісімдесят сьомому році я звільнився, і я з армією не мав ніяких справ. І бізнесом займався, і працював на державній службі, і там, і, і в міністерстві, був і помічником міністра, і працював головою антикорупційного комітету. Ну, багато в чому, в чому був.
Я полковник міліції, поліції, юстиції. На даний момент солдат Збройних сил. По-перше, я проживаю в місті Ірпінь. Будинок був пошкоджений сильно. Сім'ю я вивіз на Західну Україну. Потім приїхав і, ну, була така думка, а хто, якщо не я? І так вийшло, що пішов добровольцем.
Я вважаю, що така ситуація, коли, коли війна в країні, то потрібні, ну, потрібні всі руки і потрібні всі. Ну, хто, хто там вважає себе чоловіком, він повинен йти і захищати батьківщину. Ну, є люди, які, скажімо так, не можуть це робити, але вони, може, в цивільному житті роблять набагато більше. Він, може, не може воювати, але він може зробити стільки, от як, скажімо, там ці волонтери чи там друзі, якісь десь хтось по якихось там причинах не, не зміг, але вони Нас забезпечують тим, чим там немає змоги держава, скажімо, це зробити. Роблять люди, тому кожен на своєму місці, хто чим може, тим і допомагає. Ну, я так вважаю, що там казати, що хтось ховається, не знаю, влада не воює. У нас психолог, він депутат міської ради, Київської міської ради. Тому сказати, що, що ми там десь хтось, може хтось ховається, може хтось, ну, люди є різні.
Все як в житті.
Да, все, все як в житті.